Всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю з Воскресним днем. Хрестопоклонна неділя. Це означає середина Великого посту, який Господь нам сьогодні пропонує лікарство для зцілення душі і тіла, для прощення наших гріхів, хто кається, хто не ісповідувався, сповідайтеся. Піст зсередини вже піде на спад. І про той хрест, який сьогодні говориться у Євангелії, і отець Андрій вам розказав, це є добровільне. Аще хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест. Не каже Господь: «Бери, йди», а аще хто хоче йти за мною. Господь пропонує нам добровільний хід за Господом на свою Голгофу. Страждання на хресті, виноситься хрест при половині поста для того, щоб показати, якою ціною ми викуплені. Хтось починає роптати вже на піст, хтось говорить, що він вже надоїв, я вже більше не можу. А Господь, церква встановила так, що посередині хрест той, хто пострадав, той, хто зійшов на Голгофу добровільно, взяв наші гріхи, хто примирив нас з Богом, хто дає нам життя вічне. Так що ми не повинні розслаблятися. Кажуть: «А яка мені поміч від хреста? Я їсти хочу, я вже стояти на службі не можу». Ти подивися, чому ти живеш. Тому що називається животворящий хрест, що він дає життя не тільки земне, а дає життя вічне. Я всім сьогодні бажаю, щоб ми йшли кожний за Христом, взявши свій хрест. Апостол Павел говорить: «Нічим не буду хвалитися, кроме хреста Господнього». Я вчора перечисляв, що це за хрест. Хвороба – це також є хрест. П'яний чоловік також є хрест. Непослушні, непокірливі діти – це також є хрест. Коли тебе оклеветали, обсудили не в тому, це також є хрест. І коли ми будемо це добровільно приймати і не звертати увагу, а йти далі за Христом, а не питати, чому, чому це мені, за що це мені? Правильно осіняйте себе хресним знаменем, складайте пальчики. Як казав отець Андрій, є у нас поклонні хрести. Дуже важко дивитися, як люди кудись біжуть, спішать, переживають. Встань, поклонися. Чому поклонний? Тому що кресту Твоєму поклоняюся, Владико, і святоє Воскресіння Твоє славлю. Виїжджаєте з селища, з села, ви бачите поклонний хрест. Хоч сидячи, перехрестіться, як ви в машині. Віддайте шану хресту, і Господь буде вас хранити. І ви побачите, наскільки вам буде легше, коли ви будете осіняти хресне знамення. Святитель Кирил Єрусалимський говорить, що Осіняйте хресним знаменем одежу, яку ви одіваєте, їжу, яку ви вкушаєте, дорогу, якою ви йдете, двері, які ви відкриваєте і хочете вийти. Святитель говорить, осіняйте хресним знаменем, то і все благословляйте, щоб ця дорога була вооружена защитою, силою і животворящого Хреста. Не ходіть без хреста, натільний називається хрестик, тому що носиться на тілі. Дається нам при хрещенні. І коли людина помирає, дається нам хрест на гробі. Зараз ставлять плити. Це не християнський звичай. Це більше іудейський звичай. Євреї ставлять плити. А християнин ставить хрест на гробі, що він від народження до закінчення життя доніс хрест. Він християнин. Я бажаю всім нам, браті і сестри, щоб Господь силою животворящого Хреста хранив наші сім'ї, наші родини, наших воїнів уберігав і дарував нам мир, примирив наші народи, врозумив тих, хто сьогодні воює, що послав їм Господь думку, що Господь каже: «Мир даю вам». Нехай мир Божий буде всіма з нами. Амінь. Спаси Господи.